Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную до вашої уваги запечені овочі на зиму. Вони дуже чудово зберігаються в морозильній камері. Взимку можна приготувати тушковану картоплю з такими овочами, м'ясо або рагу. Промиваємо наші овочі. У мене сьогодні вибір – це кабачок, помідорки та перчик. Ви можете вибрати будь-які овочі, які вам подобаються. Промиваємо петрушку. Вибрала ось такі лотки для запікання. Відрізаємо в кабачків всі непотрібні частини та нарізаю кабачок ось такими пластинками. Якщо у вас молодий кабачок, можете насіння не вирізати. Ось так все гарно вичищаю. Нарізаю ось такими довгими дольками та ріжу кубиком приблизно один сантиметр. Відправляю кабачок в форму для запікання. Перчик також нарізаю кубиком приблизно один сантиметр. Та відправляю формочку до кабачків. У мене сьогодні ось такі червоні та жовті помідорки. Розрізаю помідорку навпіл та нарізаю ось такими пластинками. І також відправляємо до наших овочів. Петрушку нарізаємо бажано міленько. Тепер наші нарізані овочі відправляю в нагріту духовку до двохсот градусів на тридцять хвилин. Ось такі запечені овочі виходять, дуже сильно не запікайте. Тепер посипаю зверху петрушкою. Ви можете вибрати будь-яку зелень, зелену цибульку або кріп. Ну, у мене сьогодні петрушка. Це буде дуже смачно.
Зараз залишаю наші овочі, щоб вони охололи до кімнатної температури. Так як в мене до цих лоточків немає кришок, я просто візьму, зав'яжу щільно в пакети та поставлю в морозильну камеру. Я вам дякую за перегляди. Ставте лайчики, якщо вам подобаються мої відео. І всього вам найкращого!